Всім добрий раночок. Другий день йдемо з Ігором бистренько, ранесенько аналізи здавати. УЗІ зробимо. Нічого не їв. До ранку сидів майже, ледь розбудили з Віталіком. Вставай, вставай, щас, ще п'ять минут, щас, щас, п'ять минут, п'ять минут. Я ж кажу, треба раніше, ти єдні лягав раніше. А це знов щось, що ти робив на комп'ютері так довго?
Та так сидів. А що там сказати?
Ясно. Я ловлю, люди перепустили, бо дуже велика черга. То я ж тебе...
Нічого.
Люди пропустили, слава Богу. Ну, не всі, другі сидять, так знаєте, і головою махають, що ні, ну недовольні є. Але що ж вон вже бігала ловить. Зараз йдемо, провіримо почки, мочового пузира і шуруємо до уролога. В понеділок результати аналізів. В середу буде результат флюорографії зробили, легкі, подивіться. Ой, Господі. Синочок проголодався. Все, ми все пройшли.
І це.
Поліп.
Хліб.
Зробили УЗІ, все. Ну, таке. Змінення є, ну такого критичного, щось дуже страшного сказала, немає, але берегтися треба. І проблемка там в мочовому пузиру, то ходили до уролога, дала таблеточки, ось Ігор випив одну на сутки. І в понеділок ще прийти з результатом аналізу, може там буде воспалительний процес, то треба антибіотики. Каже, мені треба разом бачити аналізи. Ну, да й так заберу потім. В понеділок, да, схожу. А вже в середу заберемо флюорографію, да якось так трошки проконтролюємо, що там. Категорично не можна пити енергетики. І не понімає, як мале дитя, що прийдеться потерпіти і нічого не буде. Побач, як синок, кін, зразу, це тобі не куріво, куриш то вже таке.
Так я місяць терпить, як я зразу кину пить.
А енергетик, ну то для чого лічиться? Ми так не поймемо, що тобі. Ми не поймемо. Взагалі не поймемо твої проблеми. Мучиться так, то нащо? Нащо тоді лічиться? Пошли.
Вибралась на природу. І дощ іде.
Та де там дощ малесенький?